Зараз дістану карту, на яку будемо зараз робити невеличку медитацію. Давайте оцю і подивимося. О, так. Ну, я б сказала, це прям карта послання для когось. А, можливо, у вас буде пристрасна ніч, вечір, день <laughs> досить скоро. Або ж, або ж просто про пристрасть у ваших стосунках з вашою коханою людиною. Ну, давайте медитувати на цю карту, раз вона прям вийшла до нас. Такий невеличкий сонастрой з нею. Подихайте спокійно, вдих-видих зробіть. З'єднайтеся як з цією картою, вона наповнена любов'ю, вогнем, сексуальністю, жаром цих тіл. Особливо відчувається низ живота, друга чакра, сексуальна чакра Свадхістана. Ну і, звичайно, сердечна чакра також. Відчувайте з'єднання з вашою парою або з теперішньою парою, або з вашою майбутньою парою, хто ще не в стосунках зараз. Пристрасть, ніжність, любов, кохання. Як прокачуємо зараз Свадхістану цими енергіями. Повидихайте через ноги всі блоки, які у вас є стосовно саме сексуальних стосунків. І наповнюйте себе прям помаранчевим кольором. Будьте в цьому стані стільки, скільки вам потрібно.